Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Андріє, всечесна, шановна, прекрасна громадо мальовничого села Полоничне. Я Наталка Топольницька, я очільниця сектору культури Добротвірської селищної ради. Сьогодні я разом із своїми красивими, прекрасними помічниками, талановитими дітками нашої громади завітала в цей храм, який вражає своєю неповторністю. Він є сакральною святинею нашої громади, а й цілої України. І з дозволу всечесного шановного отця Андрія ми саме з вашого храму розпочинаємо реалізацію мистецького проєкту «Звукослів перемоги». Він полягає в тому, що ми протягом кількох місяців будемо подорожувати усіма усіма храмами, відвідувати служби Божі в усіх храмах нашої прекрасної громади і таким чином, доносячи до вас гарне поетичне слово, прекрасну глибоку музику, ту, яку личить, пасує виконати в намолених стінах храму, будемо вас підбадьорювати, збагачувати духовно, заспокоювати і врешті-решт будемо працювати на перемогу, кожен на своєму місці. Якщо ваша воля по закінченні нашої невеличкої мистецької імпрези, гривня, а гривня, а п'ять, а п'ять, це все зароблені вами гроші, які підуть для тих, хто виборює нашу свободу, незалежність, право бути газдами на своїй землі, хто зараз тримає наше небо на своїх плечах. Отже, ми розпочнемо і привернемо вашу увагу на кілька хвилин, а ви, будь ласка, помилуйтеся, укріпіться в вірі, що все буде перемога. Адже у нас найгарніша пісня, найглибинніше поетичне слово, одна з найгарніших мов на світі, прекрасні ремесла, неповторне Різдво, надзвичайні великодні хліби. І ми з вами неповторні люди. На крилі самотнього лелеки умістився цілий Божий світ. Мальви пишні і стрімкі смереки, і небесний чарівливий звіт. Умістилось нездоланне слово, що в борні стискає кулаки, і колосся те, що від малого все годує зболені віки. Умістилась ніжно колискова, пестить звуки, золоте маля, втома вічна, втома вечорова, що до ранку втишить трударя. Умістилось щось таке жагуче, щось солодке, трішки надземне. На крилі, що завтра неминуче, понесе до правдоньки мене.